Гордовита інфанта. Іспанська народна казка. За давніх часів король Іспанії мав одну єдину доньку – інфанту, що має означати принцесу. Інфанта була така гордовита, що їй навіть на думку не спадало подякувати служникові, коли той піднімав з підлоги її носову хусточку. Вона гордувала обідати, коли подавали на срібному, а не на золотому тарелі, і вже у такі гордощі зайшла, що до її карети мали запрягати лише білого коня з блакитними очима, срібною уздечкою і блакитним пером. "Чим же ти так пишаєшся?" – запитав якось її король. "Дивуюся, тату, вашому питанню, – згорда відповіла вона. Чи я не інфанта Іспанії? Хто в Європі має ширшу золототкану сукню, вишиту найкоштовнішими перлами? Чи не мені має вклонятися всяк, кого перестріну? А чи не ви, мій батько, маєте грошей у скарбівнях, земель по всім світі і кораблів на морі більше, аніж який інший земний владар? Видно, доню, ти вже не зугарна іншою стати, відказав їй король і наказав готувати карету, щоб проїхатися по своїх володіннях. Стрімко мчали коні золоту карету, попереду зеленів гай, за ним місто, і скоро трапилося сільце. А в тім сільці всі побачили молоду селянку. Вона сиділа коло пекарні, тримаючи на колінах голе дитя, кругловиде, потішне дитятко, рум'яне, що ягідка. Мати гуцала свою дитину і наспівувала. Яка я горда, моє серденько, над всіх я горда, над всіх раденька, з муки вчиняю хліб найпишніше, моє дитятко над всіх гарніше. Інфанта вихилилася з вікна, аби співанку краще почути, а як зачула той спів, то гнівом запалали очі. Вона вихопилася з карети, підбігла до тієї жінки та прорекла. Бреше, все бреше твоя пісня, я над усе горда усім краю, я інфанта Іспанії, одна єдина й незамінна, а учинити хліб і мати дитину на те й останній дурень здатний. Щаслива селянка весело засміялася, аж блиснула зубами, ніби ріпу гризла. Гай-гай, панночко, згукнула вона, та чи буде той найпишніший хліб і найгарніше дитя? Еге ж, моє золотко, і вона стала обціловувати дитяті шийку.
А буде, буде, збурилася гордовита інфанта. Вона забралася до карети і звеліла, аби форейтор зараз вертав додому. А там пішла просто на кухню і зажадала від здивованого кухаря борошна і миску. Взяла те, долила води до борошна та й заходилася сердито місити. Врешті змісила великий твердий колобок і звеліла кухареві всадити той колобок у піч, а як випечеться, то подати батькові на вечерю. І от цей хліб уже на столі. Зроду віку не бачили такої хлібини. Вона була тверда, як камінь. Що то, що то таке? Допитувався король Іспанії. То хліб, тату, вам на вечерю, гордовито мовила маленька інфанта. Я учинила його сама своїми руками. Король взявся розкраяти хлібину спершу ножем, відтак мечем, а потому зайшовся сміхом і сказав: "Передайте оце головному воєначальникові і скажіть, щоб цю штуку спробував за ядро до гармати". Інфанта почервоніла, як спечений рак. Вона встала з-за столу, гордовито здійняла голову і вийшла з покою. Не вечеряла і слугувати нікого не гукала, а другого дня оголосила, що виїжджає сама, і була не в гуморі. Цілий місяць, день у день, вона сама виїжджала своєю розкішною каретою і нікому й словом не обмовилася, чого й куди. Форейтор теж мовчав, але відказав, що йому велено тримати язика за зубами. <clears throat> А одного разу за вечерею, коли король з інфантою сиділи при столі, на золотій таці, як то було заведено, знов подали хлібину. Вона пахтіла так смачно, а брунатна шкоринка так вабила, що король одразу вкраїв великий кусень та й з'їв без масла, а відтак щудувався. <clears throat> Ото хліб, який знаменитий хліб! Зроду віку не коштував такого смачного хліба. А інфанта Іспанії знову почервоніла, як спечений рак, але то вже від утіхи, та й мовила: Я сама вчинила його, тату, оцими руками. Цей хліб ще не такий на смак, як той, що його вчиняє в однім селі пекарева жінка. Але знаєте, вона каже, то не буде для неї несподіванка, як одного доброго дня я випечу хліб краще від неї. Король Іспанії обійняв доньку і прорік: Я пишаюсь донею, що здатна випекти такий хліб. І король поцілував інфанту. Кілька років після вона взяла шлюб з королем Франції, і коли в неї знайшлося дитятко, вона спитала свого батька, батька, чи то не гордість, тато, мати таке славне дитя? Я горда над усіх жінок у світі.